Хочеться і трактор, і сівалку, а тут ще й землю пропонують купити. Мене звати Андрій Костюк, я керівник проекту АгроСейф. Ми даємо змогу утримати фермерам ділянку, яку хочуть продати. Як це працює? Щоб було простіше, змоделюємо ситуацію. Припустимо, до фермера приходить людина і говорить, що хоче продати ділянку, яка знаходиться в нього в оренді. Тобто він має переважне право купити ділянку. Але фермер тільки купив новий трактор, ще й сівалку в кредит, і в нього немає таких коштів, щоб купити ділянку. Але щоб цю ділянку купив інший фермер чи агрохолдинг, ой як не хочеться. Тоді він звертається за допомогою до нас. Що далі робимо ми? Шукаємо інвестора, який готовий вкласти свої кошти. Він купує дану ділянку і передає нам її в управління. Які вимоги до фермера? Своєчасна сплата орендної плати, орендна плата не нижче 6% від вартості земельної ділянки. В свою чергу ми гарантуємо продовження договору оренди на 7 років і більше. Зберігай та розширюй банк за рахунок нас. Слава Україні!